Загалом до підземель Львова зараховують підвальні частини декількох будівель. Проте усіх повних історичних відомостей про підземелля міста, мабуть, не знає ніхто. Крім того, більшість ходів є заваленими, а тому закритими і недоступними для екскурсійного огляду. Та все ж таки побувати, побачити і відчути дух львівських підземель можна. Нам вдалося побачити унікальні підземелля костелу ордену єзуїтів та унікального львівського музею аптеки, але все по порядку. Єзуїтський костел. Єзуїти прийшли до Львова наприкінці шістнадцятого століття, і хоча львів'яни прийняли їх не зовсім гостинно, швидше навпаки, з часом зуміли утвердитися на новому місті. Займалися вони переважно просвітницькою діяльністю. Побудований у тисяча шістсот десятому-тридцятих роках італійським архітектором костел став першою бароковою спорудою у Львові. На той час це була велетенська будівля висотою двадцять шість метрів. З тисяча вісімсот сорок восьмого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, коли діяльність ордену єзуїтів в Австро-Угорщині була заборонена, костел слугував місту гарнізонним храмом і був міжконфесійним. У червні тисяча дев'ятсот сорок шостого резиденцію єзуїтів у Львові було зачинено остаточно, а костел передано під книгосховище. У ньому й досі зберігаються майже два мільйони стародруків, манускриптів та рукописів. Підвали ж храму Петра і Павла радянська влада ще в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році віддала працівникам ЖЕКу під склад для всякого двірницького реманенту. Саме до тих приміщень прямуємо і ми у своїй розповіді, бо тут тепер найпривабливіша частинка підземного Львова. Найцікавішим об'єктом, який можна побачити у підвалах костелу єзуїтів, є саркофаг із суцільного каменя, знайдений у вісімнадцятому столітті. Вага лише однієї кришки саркофага перевищує шістсот кілограмів. З цією могилою пов'язано безліч таємниць. Її було знайдено розбитою з вибитою бічною стінкою. Кажуть, що це зробили розкрадачі могил. Проте характер уламків свідчить про те, що до саркофагу добиралися не ззовні, а вибиралися із середини. Тож тут можна побачити привід чорного монаха. Ось таке воно підземелля костьолу єзуїтів. Що ж до наступного, то рушаємо в один із львівських музеїв. А зараз ми наближаємося до унікального львовського музею. Тут вже три століття працює перша в Україні аптека.
Взагалі, у Львові величезна кількість аптек, проте така єдина. Ця аптека працює з тисяча сімсот тридцять п'ятого року. Вона була відкрита у Львові біля площі Ринок воєнним аптекарем Натовпом. Змінювались часи, господарі, але і сьогодні тут можна придбати звичайні сучасні ліки. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році на базі цієї старовинної аптеки був створений музей історії фармації, і сьогодні в ній нараховується більше восьми тисяч експонатів. Експозиція складається з п'яти залів та галереї підвалів, що продовжує комплекс підземного Львова. Сплативши лише три гривні, ви потрапляєте в музейний комплекс аптеки. Це, так би мовити, царство ліків та аптечного приладдя. Старовинні ваги, таблеточні, пілюльні машини, величезна колекція ампул різних часів. У наступному залі знаходяться документальні посвідчення щодо історії аптекарської справи різних часів. Тут також знаходиться дуже цінна рецептурна книга львівських аптекарів. Далі можна побачити інтер'єр стародавньої аптечної лабораторії, унікальну кімнату львівського алхіміка та почути цікаві історії та легенди, пов'язані з пошуком філософського каменя. Також ви потрапите у залу для збереження вина та пива, побачите внутрішнє подвір'я єдине у Львові, де вдалося зберегти вигляд будинку заможного міщанина одинадцятого-дванадцятого століття та багато чого іншого. До речі, ви дізнаєтесь, що саме у Львові у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році вперше винайшли керосин. Ось така вона унікальна львівська аптека.